Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Мої вітання глядачам. Я пропоную вам наступний випуск із телевізійного циклу «Відверто про злагоду». Я нагадаю, ми говоримо про історію, успіхи та особливості розвитку торговельної марки «Злагода». Звичайно, говоримо із експертами. Один із них – президент торговельної марки «Злагода», він заслужений діяч мистецтв України, письменник та кінопродюсер Віктор Веретенников. Доброго вечора, пане Віктор.
Доброго вечора.
І оскільки «Злагода» сьогодні це не тільки торговельна марка, а це вже справжня культурна та кіномайстерня, то доречною буде думка нашого другого експерта. Він актор театру та кіно, це народний артист України Петро Бенюк. Доброго вечора, пане Петре.
Доброго вечора і всім доброго вечора.
І я пропоную сьогодні поговорити про історію «Злагоди». Пане Віктор, перше питання вам. Як народилася «Злагода»?
Злагода як бренд народилася на початку дев'яностих років минулого століття. Але це як бренд. Але ще раніше був збудований в сімдесят шостому році комбінат Придніпровський. І після будівництва туди був призначеним першим директором я. І от я досі там працюю на цьому комбінаті, вже скоро буде сорок років. І тоді ще вже цей комбінат Придніпровський, він виробляв такі сирки, як глазуровані сирки, які були таємні такі сирки, які не, не, народ не бачив, бо розподіл йшов не як зараз, там, не, не продавали, бо по нарядам наряди йшли з Москви, і по нарядам з Москви е, ми, ми постачали цих сирків в Москву, постачали в Ц К К П Р, К П У і К П Р С.
В магазинах не продавав. Партійних буфетів.
Да, тобто в партійних буфетах вони були. І оце ми зараз дуже-дуже, це єдиний сирок, який ми зберегли з тих, там, це хлопчик капелюшка, бачите? Хлопчик з капелюшком. Ми його зберегли вже е, з тих часів, вже понад двадцять років, як у нас вже незалежна Україна, але ми сирок виробляємо той же самий.
І рецепт радянський.
І рецепт радянський. Вже багато зараз фірм виробляють сирки, але таких сирків, як «Злагода», з радянським ще рецептом ні в кого нема, тільки на «Злагоді».
Ну, Петро Михайловичу, кіно його, точніше, ваш кіногерой, мабуть, бував у партійних буфетах.
Безумовно, <laughs> безумовно.
Тому вам знайома така продукція, да, яку одні куштують, а інші не бачать.
До речі, на рахунок, на рахунок цієї секретної продукції, про цей глазурований сирок.
Секретна така.
Я дивлюсь на нього, згадую Момент, ми ж їздили на гастролі і всюди по Союзу, і в Москві бували, і всюди, і з одних гастролей, не пам'ятаю, з яких їдемо, я як молодший артист був на верхній полиці в купе, а народний артист піді мною, і денний час, що робити будеш? Інші йдуть, п'ють, в карти грають, а я собі ліг відпочити. І, <laughs> та, звичайно, що так.
Сирків ви не бачили ще?
І я ліг, відпочиваю, заснув. І раптом прокидаюсь від таких звуків. М. А, ага, м, ага, а. Думаю, що там робиться? Спочатку застиг, а потім легенько почав дивитися вниз. І дивлюся, мій народний артист, мій колега по роботі, тримає в руці сирок, відкусує відкритий сирок.
Злагода, сир. А іншого не було.
Ну, тоді ж не було злагоди.
Да, іншого не було тоді.
<laughs> Іншого не було. І отакі звуки вкусив. М. О, бля. М. М. О. Я кажу, Григорович, ви що там таке смачне їсте? Петро Михайлович, я сирок їм, хочете пригощу? Давайте. Передаємо мені наверх, пам'ятає, такий хлопчик, глазурований сирок. Я попробував, скажу вам, мені смак сподобався шалено. Ну, оскільки я не партократ і не входжу в партійні органи, я його більше і не пробував.
Не бачив тоді.
Добре, що тепер секрет <laughs> відійшов.
Ну, давайте повернемося все ж таки до назви «Злагода». І, пане Вікторе, який, яка історія саме цього слова? Чому таке слово ви обрали для назви, ну, спочатку я знаю, що не тільки торговельної марки, да? Чому ви обрали його?
На початку дев'яностих років е, було перше скликання народних депутатів України. І я був обраний народним депутатом першого скликання. І тоді, знаєте, тоді дуже великий розбрат був на Україні між е, народним рухом і партією, і цим комуністом партії, які тоді звалися партія двісті тридцять дев'ять у нас. Да. Uh-huh. І от дуже великий розбрат. І, і, і називали, дуже фракцій багато було, і всі називали там «Вперед Україна», «За волю», «За долю», «За народ». Оце такі, такі плакатні назви були. І ми хотіли, оскільки я працював з словниками, я ж пишу книжки, то тоді я, шукаючи в старо, старо, стародавньому такому словнику ще з царських, з царських часів, знаходжу слово «злагода». В радянські часи не, не, це слово не було викинуто з, із словників. І знаходжу, це злагода, це духовне согласие людей. Так було в царському по-русски написано. Духовне согласие людей. Я прийшов, прийшов до нас во фракцію і кажу, хлопці, от таке слово знайшов, злагода, а у нас такий розбрат, давайте якось примирювати депутатів між собою. Давайте от ми назвемо свою фракцію «Злагода». І всі проголосували за, одностайно проголосували. І от тоді воно пішло слово «злагода». І тоді слово «злагода» пішло в оборот, його ж не було в радянські часи. І тоді пішло, вже пішли там на другі, інші депутати, з трибуни стали називати це слово «злагода». Так що я його відкрив, тобто заново відкрив після того, що воно декілька десятиріч було заборонено.
Ну, потім я знаю, що це не тільки, да, це була фракція, а потім це стала вже і продукція, і бренд торговельної марки, і потім ще кіномайстерня.
Ну, да, воно ж вийшло так, що коли я повернувся, я був першим депутатом першого скликання, потім ще четвертого. І коли я після першого скликання повернувся е, на комбінат е, і взяв на себе знову керівництво комбінатом Придніпровським, ми зробили бренд «Злагода», ми перенесли. Після цього ще, після того, як ми перенесли на молочні вироби е, бренд «Злагода», тоді виникло ще, я ж писав ще книжки, і в мене виникла ідея, що можна ж вже і на екрани давати. Ті часи дуже, дуже у нас було погано, кіно було в великому занепаді, в великому занепаді було кіно. І тому, значить, я хотів як-то вивести кіно українське з великого занепаду, і ми ще створили кіностудію «Злагода». А потім ще почали, ну, ви знаєте, коли з віком людина стає старша, йому хочеться щось свій накопичений досвід передати молоді. І тому я зробив всеукраїнський фестиваль для дітей та юнацтва, він так і зветься «Зі злагодою в серце». Вже в цьому році було, буде тринадцятий фестиваль «Зі злагодою в серце», куди з'їжджаються талановиті люди з усієї України.
Можна сказати сьогодні, що це вже ваш життєвий бренд такий, не тільки...
Да, вон, так воно і виходить, це життєвий бренд, це і кіно, це і головна моя, моє виробництво молочної продукції, дитяче харчування «Злагода». І, тобто це є сенс моєї, мого життя.
Угу. А який все ж таки, ну, знов я питала вже щодо іншої вашої продукції, який секрет, який рецепт такої продукції, що вже кілька разів, я знаю, вона була у номінації, входила до урядової номінації сто найкращих продуктів України. Як вдається це робити?
Ви знаєте, дійсно, «Злагода», вона кожен рік виступає в номінації сто кращих товарів України, який проводить уряд України. Це дуже важливо, бо іноді проводять якісь приватні структури, і тоді самі собі роздають ці нагороди.
Самі оголошують, самі купують.
Да, саме, самі себе наголошують. А це уряд на сто кращих товарів України. І «Злагода» декілька років поспіль нагороджується золотими нагородами. От в цьому році якраз сирки глазуровані «Злагода» були нагороджені в сто кращих товарів України.
Ну, пропоную сьогодні завершити на цьому. Ми вже пропонували, ви вже пропонували нашим глядачам починати свій день зі злагоди.
Пропоную продовжувати пропонувати, якщо можна так сказати. А я запропоную завершити нашу сьогоднішню програму також піснею за минулою традицією. Слухайте і дивіться кліп у виконанні Віктора Веретенникова. Бажаю вам усього найкращого. До побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.
До зустрічі.
Bésame, bésame mucho. Gómez yo fiores esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo petarda perderte dos pies. Bésame, bésame mucho. Сердце согрей мне, родная, на долгие дни. Bésame, bésame mucho. Крепче, нежней на прощание меня обними. Ночь ведь последняя скоро кончается, завтра буду далеко. Страшно терять тебя, сердце прощается, счастье забыть нелегко. Bésame, bésame mucho. Сердце согрей мне, родная, на долгие дни. Bésame, bésame mucho. Крепче, нежней на прощание меня обними.
Bésame, bésame mucho. Сердце согрей мне, родная, на долгие дни. Bésame, bésame mucho. Крепче, нежней на прощание меня обними. Ночь ведь последняя скоро кончается, завтра буду далеко. Страшно терять тебя, сердце прощается, счастье забыть нелегко. Bésame, bésame mucho. Gómez yo fiore esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo, petardo, perderte. Крепче, нежней на прощание меня обними.